Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги капці для пляжу. Це легке та зручне взуття для активного відпочинку на воді та суші. Завдяки дихаючому матеріалу вони швидко сохнуть та забезпечують комфорт навіть після занурення у воду. Антиковзна підошва гарантує надійну фіксацію на мокрих та слизьких поверхнях. Це ідеальний вибір для пляжу, басейну, прогулянок уздовж берега, занять водними видами спорту або походів біля річки. Універсальний дизайн підходить як для чоловіків, так і для жінок.